Якщо у вас з'являються проблеми, що на елевації пізніше, після того, як ви зробили елевацію, видно такі кружечки від цих зашлепок, уже після клею, після сітки і після тинку, завжди порада, завжди під колок даєте п'яну і затискайте цим колком. Там трохи дали, дивіться, тут дали більше, воно навіть повилазить. Нічого страшного. Тоді просто тепло будинку не видається до холоду, до зовнішньої температури і не робиться виділ цього клею. Бо він відповідає так, як пара, він робиться довкола це і звідси мороз. І тоді, і тоді робиться по, по, подобне щось таке на самому, на самому фасаді. Так що даємо тут п'яну, пізніше теж зашлепки обов'язково ловите на п'яну. І тоді буде у вас ідеальна, ідеальна елевація. І ще, до прикладу, ці шви. Пізніше ще зайде клей, так що буде просто ідеал. Так що відносимося до своєї елевації дуже, дуже ретельно, бо як добре зробите, так буде вам і тепло в хаті. І не забувайтеся підписуватися. Ви, може, думаєте, що молодий дурний, але це вже в мене шістдесят другий будинок від початку моєї діяльності, відколи працює фірма IML-Bud. Так що опиту, повірте, що не, не менше, як у людини, яка прожила шістдесят років. Так що погано вас вам не пораджу. Всім гарного дня.